Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, так як я обіцяв сьогодні в день, знімаю реакцію на Ментос. Потім будемо знімати на морозиво. Я думав, що таке велике морозиво. Морозиво коштувало двадцять з чимось гривень. Ментос теж двадцять з чимось. Коротше, в кінцевому результаті п'ятдесят три гривні заплатив. Ну, не знаю. Коротше, зі смаком було в них тільки один смак фреш Кока-Кола. Фреш кола. А я хотів ще якісь там смаки. Ну нічого, пізніше фруктові візьму. Бо там були фруктові, хотів фруктові, нічого, буде Кока-Кола. Зараз ми у цьому відео прореагуємо на самий Ментос. І я кину Ментос Кока-Колу, чи щось буде, якась реакція не буде. Коротше, ми це все сьогодні дізнаємося. І що? І потім я прореагую на Снікерс, але це вже в наступному відео. Добре, поїхали. Заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Пише, не пише. О, пише, на драже. А, це по-російськи, по-українськи. По-укра... А, ні, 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 ні. Ну добре, буду перекладати. На драже жувальне Ментос фреш кола зі смаком коли, коли, коли. Е, почитаємо коментарі. Я там вже видів, ви писали пару. Ну то давайте і почитаємо. До речі, гарна новина. Вже чотирнадцять тисяч дев'ятсот. За сьогодні вже одне відео якесь п'ять тисяч набрало переглядів, вже підписалася сотка ще одна. чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Ще соточка і вже злюка заварюка в нас не плаче. А буде вже зніматися, нічого собі, все-таки ви змогли набрати майже. чотирнадцять тисяч дев'ятсот, все-таки злюка заварюка, що прийде на канал. Виходить, що вона прийде. І це дуже добре, друзі, дуже-дуже добре. Це надзвичайно, друзі, добре. Давайте почитаємо ваш коментарі. Давайте читаємо під цим роликом, потім про Кока-Колу в наступному прочитаємо. Давайте під цим.
Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі.
Деніс Френдлі, так. Шість коментарів. Молодці, що лишили. Леонович, я думаю, що скоро набереться сто десять коментарів під Не запий челендж, і ти почнеш нове знімати. Ну, все залежить від вас. Поки що дивився там сімдесят чи вісімдесят, не знаю. Коротше, там ще сто десять немає, це точно. Тому все за вами лишається. Не буде коментарів, не буде контенту. Ну, суто не запий челендж, та. Е, ахахахаха, подивимося. А, це цей момент. Ну та, бо я, розумієте, випив, потім а, як та кобила, що акнув. Ну ти й засміявся. І що написали? Три відповіді. Взірвався, ха-ха-ха, посміялися, добре. Наступне ді джей Піесто. Не фокусує. А ти не взірвешся від цих багато реакцій? Ну, трохи взірвешся, але я поїв сьогодні у п'ятій годині чимось, поїв картоплю там. І пройшло в годину. Спеціально в шостій не знімав годині, щоб трохи перетравилося, бо я вже в сьомій почав Ментос з морозивом знімати. І мені зараз нормально, наїмся та й все. Е, Айфон Айфонович. Щось мені ці коровичі трубочки набридли, так як кіндери сюрпризи. Знімай на щось інше. Добре, тоді буде Ментос. Ментос фреш кола. Давайте на Ментос фреш кола. Все, давайте що, починати. Починаємо, не качаємо.
Давайте, друзі, тоді. Mentos Fresh Cola тоді для вас. Якщо щось інше. Ще маю. Скільки тут штук? А, треба лишити на YouTube Short ще. Так. Я нагадав, що я ще мушу у восьмій годині хоча б два комікси вам показати. Про Рудольфа і про того Бондіка. Я не знаю, чи про Бондіка ще лишилося, але. Ну ви зрозуміли, що... бо там писали, що хочуть комікси. Я не підведу вас, покажу. Добре, давайте закинемо одну. Подивимося, чи якась взагалі реакція буде, не буде. Пам'ятаю, що в далекому п'ятнадцятому році свій перший зняв Кока-Кола плюс Ментос. Ну, подивимося, давайте подивимося. Чуть-чуть заб... Блін, так і той Ментос там і лишиться. Я пам'ятаю, як я в дев'ятнадцятому році знімав. Блін, так і то і лишиться. Добре. Нічого, поїхали. Їсти. Все, від нуля до десяти. Ой, тверде. Ммм. Ммм. Почитай дату. сьоме нуль сьоме до шостого нуль сьомого двадцять третього. двадцять п'ятого. Ммм. Три роки. Давно ментоса не їв. Коротше, добре, дев'ять балів. Давайте налиємо трошки Кока-Коли, хоча я їм лишив. Я більше багато не буду пити, бо ми пили з, з печенням. Ну, з мілкою. Хочу прорахувати Кока-Колу з, зі смаком Кока-Коли Ментос. Ну, Ментос зі смаком Кока-Коли десять балів. Ну, маю на увазі з напоєм, не смаком. Десяточка. Ммм. Якась тут маленька реакція. А, воно пішло гази. Поняв, гази. Все, більше не п'ю, бо треба батькам лишити. Я навіть можу не рвати пачечку і порахувати, скільки тут є. Ми вже з'їли з вами раз, два, це третя, кинув в бутилку. Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, п'ятнадцята, шістнадцять штук. Якщо я правильно порахував. Добре. Ми поставили скільки? дев'ять балів. Поїхали. А? Ось така начинка. Біла.
Знаєте, воно до... Воно до якого року? двадцять п'ятого? А воно таке на смак як вже тверде. Як просрочене. Може, таке і має бути, хоча тверде. Реакція ще тут. Ну, Кока-Кола Mentos це завжди тренд Ютуба був, так і лишається. А! Ну, тверде дуже. Тепер понятно, чому я давно не їв Ментос, бо він твердий. Коротше, добре. Хай буде дев'ять балів. Так, наступний Ментос. Ми попробуємо трошки посмоктати. А потім вже вкусати. Ммм. Просто посмоктати краще. Ну, теж дев'ять балів. А ну тепер посмоктавши, тепер кусати. Ммм, тепер краще. Значить, треба трохи посмоктати, так. А все одно тверда. Зараз що ж скажу. Доїм і скажу. Коротше, прийшов мені лист від Ютуба на по, е, поштову адресу. На Gmail. Що тепер вони ввели якісь імена на Ютубі. Що треба придумати імен, ім'я на Ютубі, щоб простіше тебе було звати. Ну я ж TheDenisFriendly. І воно пише, що воно буде вибирати по U R L. У мене U R L TheDenisFriendly, тому воно візьме як TheDenisFriendly. Але я не знаю. Е, всі решта мої канали може поперейменувати чи що. Не так, як називається. Коротше, щось дивне щось зараз на Ютубі, не знаю. Щось вони мутять. Раніше Ментос п'ятнадцять гривень. Тепер двадцять чимось.
Ото є ментос жувальна гумка, а це просто ментос. Я пам'ятаю, як я багато грошей був потратив у дев'ятнадцятому році на експеримент багато коли плюс ментос. Я туди залив багато ментоса, нічого то не, <laughs> нічого то не, не пішло вверх. Коротше, я подивився експерименти на ютубі, що там заливають ментоси, то взривається, і я це все по купа ментосів покупував, купа коли купив, потратив, нічого з того експеримент не... В результаті просто кинув бутилочку ментос, то пішло. А від того, бо я зробив квадратну коробочку. І квадратна коробочка, нічого там від ментоса нічого не було, і просто потратився, відео зняв, а нічого не вийшло. Там за дев'ятнадцятий рік. Це я виклав у грудні. Ще був один прикол. Я, я знімав то на дворі експеримент, бо я боявся вдома, думаю, щось розлиється, зараз буде вся кімната у ментосі, тому я це знімав на дворі. І я, коротше, взяв штатив, ну не було у мене штатива, я взяв е, табуретки, дві табуретки, і на табуретки оці книжки, оці, оці, якраз прив'язав скотчем, оце, ну правда, тоді ще цього штатива не було. І, коротше, знімаю, ну, експеримент Кока-Кола з ментосом квадратним. І проходив мій одногрупник, бо він живе у тому селі, що і я. І він попри мою хату ходив е, в інститут. І він <laughs> дивиться, я тут знімаю експеримент, і стоять ці е, ну, табуретки і знімають мене. А то знаєте, який крінж? Типа він бачить, типа, саморобний штатив, я щось знімаю. І зразу поняв, що відеоблогер. А я, а я тоді не впізнав, що то він, бо я думав, якийсь пацан став, щось там фотографує. А він зняв, сфотографував, що я там, що я там роблю, коротше. А я не впізнав, що він. Він потім вже сказав, що він проходив. І я вже тоді поняв. А я думаю, якийсь пацан фотографує. Думаю, що за пацан? А то він був, бо я не видів здалека, може в мене вже тоді поганий зір був. Ну, коротше, не видів. Такі справи. Якщо хочете, якщо не забуду, лишу ссылку під, ну, під цим відео. От, ну, за той ролик. За дев'ятнадцятий рік. Ну, коротше, ролик на той експеримент. А тоді ще знімав на російському ютубі. Такі справи. Не думав, що ментос такий твердий. Виходить, що твердий. Добре, давайте ще з'їмо. Поїхали. Зуби зламаєш.
І той одногрупник, ну, що мене сфотографував, всім моїм одногрупникам розказав. І ці поняли, що я там займаюся. Але вони не знали, як мій канал називається. Він просто сфотографував, ну, що я займаюся, так. Бо я вже казав про мій старий канал. Цілий інститут дивився, але про цей канал ніхто не знає. Ну, не знав, по крайній мірі, тоді, коли вчився, тепер не знаю. Коротше, ви поняли. Ліпше трохи посмоктати, потім кусати, бо то капець. Наші раз, два, три, чотири. Думаю, два ментуси лишу на YouTube Short. О, треба посмоктати, потім кусати, тоді легше. Не так твердо. Ось таке виходить. Коли кусаєш. Тепер я поняв, треба посмоктати трохи, потім кусати. Поїхали. Я навіть запам'ятав, якої дати я знімав цей експеримент Coca-Cola Mentos. Це було восьме листопада дев'ятнадцятого. Але ролик вийшов аж тридцять першого грудня. Ну, затягнув. Бо то треба було монтувати, я знову лінився монтувати <laughs> і на новий рік змонтував. <laughs> Ну, тепер прямо знімаю, прямо виходить. Без монтажа. Ну, логічно. А тоді ще з монтажем, так. Добре, все, кусаю. О, набагато легше. Треба просмоктати. Добре, дві лишаю, останні беру. У нас ще, у нас ще на черзі морозиво. Надіюся, горло не заболить.
Добре, два на YouTube Short. Бачите, тут два. Зараз вам ще раз покажу, щоб ви не казали, що ти обманюєш. Все, останнє на сьогодні. То на YouTube шорти. Фреш Кока-Кола. Фреш Кола. Я ще не міг знайти, я зайшов в той магазин, де завжди для вас купую контент, питаюся, де у вас Ментос? Натка каже, там на другій касі був лише цей один смак. І взяв цей один смак. Такі ось справи. Все, тепер можна кусати. А ну? А, такий білий, поняв. Я поняв, воно має стати білим. А тут яке? Угу. З такого молочного кольору має стати білим, тоді можна кусати. Поняв. Бо такий він твердий, а тоді м'який, коли білий. Коротше, друзі, на цьому все. На цьому все. Якщо ви хочете, щоб ми купили ще якісь фруктові мен... ну, інші смаки ментосом, коментарі відкриті, пишіть. Набирається багато коментарів, так купи різ... із... інший смак ментоса, я куплю. З вами був TheDenisFriendly, підписка, коментарі і скоро п'ятнадцять тисяч. Буде п'ятнадцять тисяч, буде злюка заварюка. Все, дякую за перегляд, пока. Ось ці два, ось показую на YouTube Short. Ось, бачите, ко... какаові, коли ти їш, то вже молочні. Добре. Такі білі, білі, і тоді вже можна кусати. Добре. Ось такий був Ментос, пішов знімати для вас Снікерс. Снікерс морозиво. Пока, бувайте. Ой, пока-пока.